Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, у нас сьогодні максимально неприємна тема для розмови. Тема з таким заголовком, який я одразу хочу зазначити. Це спеціально для тварі з телеграм-помийок Банкової, всіх этих вертикалей, джокерів і різної іншої сволочі Подоляка Єрмака, яка дуже любить скрінити, в тому числі і наші просто заголовки, не пояснюючи нічого, і розказують про те, які ми страшні агенти Кремля. Ні, друзі, це відео насправді буде присвячено в тому числі розвінчанню російського ІПСО. І, власне, саме через це російське ІПСО у нас такий заголовок і з'явився для того, щоб її спростувати. Але ми поговоримо і про реальну ситуацію. Ну, скажімо так, я точно не та людина, яка знає всі абсолютно обставини, я не володію доступом до такої кількості інформації, але свою точку зору я вам висловлю. Можете з нею погоджуватись, можете ні, це вже ваше право, як вам зручно. Отже, спочатку про, власне, російське ІПСО. Дуже, ну, по великому рахунку, з перших же днів, коли почалося, скажімо так, спроби українських і доволі потім успішні спроби просування українських військ на південному напрямку, на Запоріжжі, рашисти почали використовувати термін провал російського українського наступу, і от це от контрнаступ провалився. Ну і особливо це відбувається зараз. Чому? Ми зараз пояснимо, чому це відбувається, і які цілі в Росії, вони теж абсолютно очевидні. Як ви розумієте, зараз росіяни піднабрали сил, яких у них, скажімо так, банально вже не лишалося на кінець весни, тому що фактично все, що в них було, вони кинули на Бахмут, і де вони понесли просто шалені втрати, гігантські втрати, десятки тисяч загиблих і так далі. І вони тоді, плюс вони дуже боялися того, що Україна накопичила наступальний потенціал, відповідно, вони вирішили сісти в глуху оборону. От, ну, але в цей час, як ви розумієте, вони продовжували свої мобілізаційні заходи, як твердить наше ГУРМО, щомісячно вони мобілізують близько 20 тисяч людей. Це не найкращі люди врешті, це якісь там мігранти, зеки, шмеки, аліменщики і так далі. Пофіг. Аби зброю в руки брали, або там просто якісь там колишні військові, яких там викликали на уточнення даних в їхні воєнкомати, ну і одразу забрили і вперед на фронт. Це таке. Тобто, очевидно, весь час вони намагалися накопичити резерви для того, щоб, звичайно, не дати нам можливості нанести якийсь концентрований удар в новому конкретному місці, тобто на Запорізькому напрямку. Вони намагалися зірвати наш наступ всіма можливими засобами, в тому числі, ви пам'ятаєте, оці величезні спроби наступати всім, чим є на Куп'янському, Лиманському напрямку десь в липні і першій половині серпня, які закінчилися для них повним провалом і гігантськими втратами. Ну, а тепер вони вирішили, розуміючи, що ситуація на Запоріжжі під кінець вересня ставала зовсім критичною для них, тобто українські війська дійсно були близькі до якихось серйозних проривів, вони зрозуміли, що треба щось кардинально міняти, тому, відповідно, все, що в них є, вони зібрали майже з усіх усюд, плюс вони підвезли свої там недоформовані частини ще цієї так званої 25-ї резервної армії, і все вони кинули на Авдіївку.
Чому Авдіївку? Ну, очевидно, це ворота на Донбас, це ворота в Донецьк, це, по суті, та точка, яка не дає можливості росіянам використовувати повністю до пуття Донецьк як такий величезний мобілізаційний, скажімо так, точку, потенціал і так далі. Менше з тим, абсолютно очевидно, що Авдіївка їм ще здається дуже зручною для такого наступу, тому що через конфігурацію фронту вони і так такі, знаєте, як дві щелепи нависають над цим населеним пунктом. Вони вирішили спробувати повторити там історію з Бахмутом. Це, очевидно, втягнути нас туди. Що ще треба дуже чітко розуміти, що, звичайно, все це і супроводжується, згідно доктрини Герасимова, дуже активним рашистським величезним ІПСО. Тобто інформаційно-психологічними операціями, які мають бути спрямовані на, скажімо так, дезорганізацію спротиву противника і, звичайно, на те, щоб вдарити по його морально-вольових якостях. Ну, по морально-вольових якостях Збройних сил України вдарити дуже складно, зате можна вдарити по тилу. І от спеціально для тилу вони запустили оцю от величезне ІПСО. Все, контрнаступление провалилось, теперь Россия везде наступает. Пам'ятаєте, Пуйло про це говорило в одному з своїх останніх виступів. Воно, по ідеї, має, скажімо так, вдарити по моральному стану українського суспільства, яке має бути втомлене, і поступово воно має призвести до того, за їх задумом, що українці втратять бажання до спротиву і почнуть виявляти бажання вже договоритися где-то посередині, ну а далі вони включать от саме ту схему, яку Росія б дуже хотіла. Тобто, власне кажучи, умовний Мінськ-3, знову ж таки, якась там лінія розмежування, перемир'я, ну і всі готуються до наступного раунду війни, що для Росії, звичайно, є дуже вигідним, тому що можна буде під шумок дуже багато чого зробити. І, як показує практика, як тільки закінчуються активні бойові дії, Росія то і зараз цілком собі дає раду з контрабандою, хоча далеко не всюди, але тим не менше. Ну то коли закінчаться бойові дії, дуже багато хто почне на це дивитися, ну, я б скажімо так, набагато більш прихильно. От простий як двері план, здається, да? Тому це величезне рашистське ІПСО, яке дійсно несеться дуже активно про те, що все, все провалилось і так далі. Це, звичайно, російське ІПСО. І давайте ми з цього розпочнемо. І, звичайно, хочеться спростувати цю історію, тому що нічого абсолютно не провалилося і нічого не зупинилося. Оце треба розуміти дуже чітко. По великому рахунку, а отут ми переходимо до неприємних речей. Давайте так, якщо будь-який нормальний військовий, там не балакаючі голови, а реальні військові, які беруть участь в бойових діях, вони, в принципі, вам скажуть, що сам термін контрнаступ, він якийсь трошечки туповатий, тому що, по великому рахунку, все, що відбувається з 24 лютого, це є, ну, как би контрнаступом уже по факту, а по великому рахунку ми просто наступаємо, відбиваємо свою землю, от і все. Сам цей термін з'явився з важкої, недорозвинутої руки, скажімо так, управлінців Офісу президента, які одночасно з знаменитим кейсом успішним комунікаційним фортеця Бахмут, ну, як виражається пресер-секретарша Андрія Єрмака Дар'я Зарівна, ви пам'ятаєте, да? Таку историю. Так вот, другим успешным коммуникационным кейсом был контрнаступление, потому что в момент, когда, знаете, много негативных новостей, надо людям дать надежду, надо же как-то показать, и опять же нашим западным этим лохам, с которых мы деньги стрижем, надо же, чтобы, значит, показали, что мы же. Вибачте, що російською, але ви ж розумієте, якою мовою вони насправді спілкуються, такі людішечки, які приймають подібні рішення. От. Ну і далі ви пам'ятаєте, про контрнаступ, починаючи з січня цього року, не говорив, напевно, тільки, не знаю, лінивий. Всі представники команди Зеленського просто буквально волали про це з кожної хвіртки. Це призвело до різних моментів. З одного боку, якщо сприймати це, як багато хто вважає, типу як ІПСО спрямоване на росіян, ну да, на певний час росіяни злякались нашого контрнаступу і, до речі, готувались вони через те до цього дуже-дуже навіть непогано. Давайте так, ворога треба хвалити за, от по достоинству, знаєте, оцінювати те, що вони зробили. Давайте віддамо їм належне в тому смислі, як вони підготувалися до нашого наступу в Запорізькій області. Тобто нарити такі фортифікаційні споруди, які там нариті, ну, такого світ не бачив з часів Другої світової війни, це точно. Повірте, це одна з найскладніших, напевно, ліній, які були побудовані в рекордні просто строки. І всі ці лінії прийшлося потім долати Збройним силам України. Причому я вам хочу сказати, що по великому рахунку ми більшість цих ліній подолали. Проблема в тому, що вони не зупиняються і будують наступні. Це треба теж дуже чітко розуміти. От. Чи сказати, щоб якби там гарлопани з Офісу президента не кричали з кожної там праски про те, що буде контрнаступ і, очевидно, де він буде, вони б не будували? Ні, вони б все одно будували. Але, звичайно, свою лепту вони теж внесли. Тому що, повторюся, ляпання язиком зайве на війні завжди призводить до негативних результатів. Ну, але, вибачте, ми маємо справу з владою саме ляпальщиків язиками, вони, власне, на цьому зробили свої кар'єри, тому, ну, нічого дивного в цьому нема. Інша проблема полягає в тому, що це ляпання язиком про контрнаступ, воно, звичайно, дуже сильно перегріло очікування, і це було абсолютно очевидно, воно перегріло очікування як всередині країни, так і за її межами. Тобто, і зараз ми, до речі, починаємо по повній програмі пожинати плоди цієї ляпанини язиком. Тобто всередині країни ми от починаємо бачити, що у нас різко починає зростати певна зневіра в людях, якісь негативні там, не знаю, песимістичні настрої. Це нормально, це логічно, тому що якщо людина, не знаю, там не дуже сильно цікавиться війною або реально сприймає інформацію з телеграм-помийок чи з єдиного телегівнофону, то, в принципі, напевно, дійсно люди жили в повному такому, знаєте, спокої внутрішньому і впевненості, що ще трошечки, і от буквально щас ми тільки от пинь, і, значить, все, росіяни знов побіжать. Але вони не побігли, я не знаю звідки. Та тільки, я ж кажу, у технологів Офісу президента могла виникнути ідея розказати, що росіяни будуть бігти. Чого вони будуть бігти? З якого біса? Не будуть вони нікуди бігти, це очевидно. Просто хоча б тому, що вони виховані з-під палки, і поки начальник не сказав біжать або начальник не зник, вони нікуди біжать не будуть. Це треба розуміти. От. Ну, от ляпання язиком призвело тепер до того, що у нас емоційний відкат дуже серйозний всередині країни. Так само є емоційний відкат, звичайно, і на Заході. Бо ця ляпанина язиком, вона, звичайно, дуже серйозно впливала на настрої західного виборця, західних еліт, які там, знаєте, не кожен день живуть в українській повістці, вони слухають, що говорять офіційні спікери. Вони говорять, от щас ми як вдарим! І все. Ну, багато хто думає, ну окей, якщо вони так кажуть, значить, напевно, так буде. Повірте, це так і працює, друзі, не треба ускладнювати ситуацію. Коли цього не сталося, почалися розмови, о, все провалилось. Ну, а далі, звичайно, з'явився фактор Близького Сходу, Ізраїлю, і ця ситуація взагалі відійшла, вибачте, на другий план. Зараз, давайте скажемо відверто, навіть в Сполучених Штатах Ізраїль – це ідеальний кейс, в тому сенсі, що це і шанс для влади американської, скажімо так, це і проблема, але в будь-якому разі зараз, на жаль, увага західного світу більше починає бути прикута до Ізраїлю. Це факт. Подобається нам це чи не подобається, але вже вон західні видання по повній програмі пишуть, що вже навіть, на жаль, деякі види озброєння, які були зарезервовані для України, починають віддавати Ізраїлю. Це не означає, що нам їх теж перестануть давати, але це теж, знаєте, такі маленькі цеглинки, які складаються в загальну картину. І от, власне, ми і тепер пожинаємо плоди, повторюся, абсолютно помилкової, дебільної стратегії, обраної Офісом президента, який називається брехня. Тобто, коли ти задля підтримання якогось удаваного оптимізму людям брешеш про те, що от зараз чуть-чуть, да ми как это, да ми там все, коли ти щось починаєш називати не тим, чим воно є насправді, тобто, грубо кажучи, от ви б спитали, як би я це назвав. Я би називав це, звичайно, зовсім по-іншому. Я би не казав, що ми там завтра будемо в Ялті, піть каву і так далі. Це треба було подавати зовсім по-іншому, що ми зупинили ворога, ворог знову попробував, але ми його зупинили, і що у нас попереду кілька там великих операцій, але зараз ми... Ну, тобто так, як почали показувати всю цю історію, десь починаючи, ну, з серпня місяця. Згадайте, наскільки різко відрізняється інформаційний шум, інформаційне тло, який був навколо Абсолютно наших бойових дій починають десь там в червні-травні умовному і в серпні-вересні, правда? Ну от якби ми одразу почали говорити те, що ми говорили в серпні-вересні, тобто коли більше військові почали говорити про те, що о да, нам дуже складно, що зараз завдання, це не стільки там вперед ми будемо пити каву в Криму, так неможливо, що нам треба перетравити величезну кількість техніки, людей, наше завдання зараз виснажити противника, там бла-бла-бла. Ну тобто все те, що ми почали чути, повторюсь, з серпня місяця, коли, кстати, не в останню чергу, коли стало зрозуміло, що у відставку піде Резніков, і особливо людина, яка була поруч з ним, на ім'я Ганна Маляр. Я все-таки вважаю, що ми ще по достоинству колись обов'язково оцінимо величезну шкоду, яку нанесла ця людина і державній інформаційній політиці, і безпосередньо інформаційній політиці Сил оборони, і висвітленню великих військових подій. Я вже багато разів згадував про цю персону, буду згадувати ще і ще, тому що вона реально нанесла величезну, повторюся, шкоду нашій інформаційній політиці своїми дуже непрофесійними втручаннями на користь своїх шефів, АК товариш Подоляк і Єрмак. І от, друзі, от із цього конгломерату ми отримуємо оці от рашистські псо, яке зараз дуже активно топчеться по цій темі, що вот, видите, ви там що там понаступали, ничего не захватили, а сейчас мы вот это собрались, как вдарим! Хоча насправді ситуація зовсім інша. Росія не має сил для, по великому рахунку, проведення операцій такого масштабу, як вона робила рік тому. Ну, звичайно, ті, хто зараз воює в Авдіївці чи під Куп'янськом, мені скажуть, ага, да, ми помітили. Тому саме на Авдіївці зараз такий наступ, який можна порівняти по масштабам з Курською дугою, або такого там не було з часів 24 лютого. Звичайно, вони підтягли дуже серйозні сили, вони зараз там ідуть в атаку. Ну, я вже пояснив, через які фактори. От. Але ми говоримо про такі от широкі, широкомасштабні плани. Моя особиста точка зору, я можу помилятися, я впевнений, що вони, звичайно, збираються воювати довго, але їх завдання зараз, вони розуміють, що об'єктивно повністю перемогти Україну зараз буде дуже складно, майже неможливо. Тому вони зараз будуть робити ставку на серію локальних перемог, які мають бути максимально медійно і, звичайно, і в плані втрат болючим для України, і схилити нас до якихось перемовин, на яких нам нав'яжуть якесь дуже невигідне перемир'я, яке, знову ж таки, бо Росії буде використано просто для підготовки нової агресії щодо нас. Все просто. Я впевнений, що саме така історія для Путіна є дуже вигідним, тому що, знову ж таки, якщо ситуація буде підвішена в повітрі, це буде, знову ж таки, дуже зручним способом тримати під контролем російське суспільство, мовляв, війна ще не закінчена, нам треба ще добити гадіну, яка ще шевелиться і так далі, тому подібне. Головне йому залишити за собою, застовбити по максимуму всі ті території, які він захопив, і це для нього є найважливішим, під будь-яким соусом, тому що це і буде подаватися як величезна перемога.
От така от історія у нас, друзі, виходить. Тому я ще раз вас дуже закликаю. Не треба вішати голову, не треба з одного боку впадати в песимізм, вважати, що все пропало. Ні. Якщо би ті, хто реально оцінював ситуацію, не слухав цю ублюдочну тріскотню, яка несла з Офісу президента, ті прекрасно розуміють те, що говорять всі військові. Ця війна надовго. У нас ще буде дуже багато таких речей, які називають словом контрнаступ. По факту операції. Вони бувають успішними, вони бувають неуспішними, вони бувають успішними в тому, що вони ставили за мету реальності бути успішним, а не те, що кричалося назовні, що це буде успішним. Вибачте, я щось не чув, щоб військовослужбовці, реально, особливо високопоставлені, у нас так легко дозволяли собі говорити про Токмак, Мелітополь, Бердянськ і так далі. Зате ми це дуже щедро і багато чули від всяких балакучих дуб з Офісу президента і їх там балакучих дуб в свою чергу. І це треба дуже чітко розуміти. Наші військові прекрасно розуміли складність ситуації, вони прекрасно розуміли складність того, що через підрив Каховської ГЕС на певний час була повністю, по суті, унеможливлена, знову ж таки, та робота, яка зараз знов ведеться на лівобережжі Херсонщини, а відповідно, скажімо так, простір для маневру різко зменшився для української армії. Ви ж розумієте, що не просто так ці сволочі підірвали і на початку червня. Вони підірвали саме тому, що вони розуміли, що українська армія зовсім скоро почне різко активізуватися і розуміли небезпеку того, що вона може активізуватися одночасно на двох напрямках. І, вибачте, це дуже небезпечний напрямок лівобережжя Херсонщини, тому що там буквально 70 кілометрів по прямій там не до Мелітополя чи там Токмака, а прямо до Чонгара, розумієте, в чому прикол? Плюс це, по суті, обрізало би всю логістику туди на південь. Тому вони недаремно підірвали Каховську ГЕС, повірте, і вони прекрасно розуміли всю небезпеку ситуації. Тому я вважаю, і якщо моя особиста точка зору, абсолютно тилового щура, що в тих умовах, які склалися, і давайте скажемо ще, що далеко, на жаль, не з такою швидкістю іноді діє західний світ, як нам би того хотілося, через різні причини. Є їх особисті причини, є їх острах Росії, є їх небажання того, щоб Росія розвалилася і прям провалилася в тартарари. Є і, звичайно, складності в стосунках з нашою владою. Хоча в даному випадку я все ж таки не думаю, от правда не думаю, що швидкість допомоги, особливо десь півроку тому, залежала саме від стосунків з владою. Ні, не тільки. Це вже зараз починає важити по-справжньому. Дійсно. І оце це призвело до тієї історії, коли ЗСУ опинилися в дуже складній ситуації, коли через тріскотню політиків треба йти типа в наступ. Тим більше реально росіяни типа сідають в глуху оборону, і ти стоїш перед вибором. Просто стояти там, де ти є, чи пробувати покращити свою ситуацію і нав'язати свої правила гри. Звичайно, наше командування прийняло рішення нав'язати свої правила гри, і мені здається, воно в нього вийшло. Тому що, підкреслюю, от те, що ми зараз бачимо під Авдіївкою, воно мало відбуватися, я думаю, десь місяці за 2-3. Тільки ця армія, яка на нас вже зараз пішла, вона була би ще більшою, укомплектованішою, якіснішою і так далі, тому подібне.
Оце треба дуже чітко розуміти. Тому контрнаступів, <laughs> я вам відкрию секрет, друзі, буде ще дуже багато. Ще буде дуже багато операцій, багато, насправді, дій, і я впевнений, у нас будуть приводи для дуже оптимістичних речей. Тому коли і рашисти розганяють, що контрнаступ провалився, і не деякі розумні люди в Україні цьому підіграють просто, ну, дивлячись, що називають, повторюся, контрнаступом. Якщо говорити про медійну балаканину, да, вона провалилася, і слава Богу. Якщо говорити про бойові дії, ні, у нас попереду ще дуже-дуже багато цих бойових дій, і нічого не провалилося. Повторюся, Збройні сили України показують, що вони є дієздатними в абсолютно будь-яких ситуаціях. Найстрашніших, найскладніших, вибачте, коли на тебе нападає величезний ворог, який переважає тебе з усіх боків. І в цій ситуації, коли різко ти змушений ламати свої плани, і в ситуації, коли у тебе недостача всіх основних засобів для наступу, а у твого противника, у ворога є, вибачте, всі засоби для того, щоб цей наступ купірувати ще з великої відстані. Тим не менше, ти все одно нав'язуєш свою ініціативу і робиш те, що ти робиш. І досягаєш тих успіхів навіть в таких нелюдських умовах. Тому я ще раз кажу, давайте чітко розводити рашистське ІПСО і реальність, вони різні. Тому так, друзі, наше завдання розуміти тільки одну історію, що оця вся брехня, яка несеться від Офісу президента, вона буде все більше і більше накриватися мідним тазом. Вони це прекрасно розуміють, тому вони будуть готувати дуже багато всякого лайна для того, щоб зберегти свою владу. Саме тому у всяких Мар'ян Безугл з'являються опитування в її гівно-фейсбучиках на тему «Хотіли б ви убити депутата Верховної Ради?». Ви думаєте, це просто так з'являється? Ні, це вони просто прощупують, я впевнений вже, ситуацію про те, як розігнати Верховну Раду, наприклад, використовуючи воєнний стан, військовий стан, да? Но зробити перевибори президента для того, щоб переобрати дорогого Володимира Олександровича на вибори. Повірте, їх цікавить тільки це, бо вони розуміють, що вони всі кревно залежать від переобрання Зеленського. І повірте, якщо ціною для цього будуть якісь страшні речі на фронті, я думаю, вони за цим не зупиняться. Абсолютно. Щоб знову на страху там чогось досягти. Знаючи цих істот, я не маю в цьому жодних сумнівів. Вибачте, але їх балаканина вже дуже дорого коштувала Україні з багатьох точок зору. Я не військовий, я не воєнна людина, тому я не маю права там якісь стратегічні великі там давати оцінки якимсь рішенням, треба було щось робити, не треба, це хай роблять воєнні експерти. Я можу сказати тільки те, що я бачу як інформаційник. І що ви бачите, ну, або якісь речі про воєнні говорити тільки, якщо вони абсолютно очевидні, і навіть, ну, з мого пропердженого дивану зрозуміло, про що йде мова. Так що таке, друзі. Ще раз і ще раз закликаю вас до здорового розуму і розуміння дуже простої історії. У нас при владі, на жаль, наше політичне керівництво перебувають люди, які абсолютно не є уже адекватними тій ситуації, яка склалася. З іншого боку, ми демократична країна, ми не маємо права цих людей якимось чином чіпати під час воєнного стану. Тому наше завдання суспільним тиском змушувати цих істот і персонажів до правильних дій. От так, як це сталося, наприклад, в історії, коли парламент проголосував за повне відкриття майнових декларацій. Нагадаю, що навіть наші західні партнери ставились до цього абсолютно індиферентно і були готові на якісь абсолютно, ну, такі, знаєте, показові речі. Але, ну, от, вони ж відкрили, ну, нічого, що через рік, і вони за цей час все сховають. Ну, що то ж проголосували. І тільки позиція українського народу, української активної спільноти змусила Верховну Раду проголосувати за повне відкриття цих декларацій прямо зараз. От так само ми маємо діяти з усім, друзі. Ми маємо змушувати цих істот вести нормальну війну. Ми маємо змушувати їх дійсно переводити країну на військові рейки. Тому що, якщо хтось думає, що росіяни просто зупиняться, ні. Навіть, повірте, от той сценарій, який я обмалював, це ж не означає, що вони будуть стояти на місці. Ні. Вони постараються захопити якомога більше територій ще. Вони обов'язково це спробують. Ну, щонайменше, їм треба повністю викинути нас з Донецької області, з Запорізької області, з Херсонської області, з Харківської області. А тоді вони вам скажуть, ну, а тепер давайте ми з вами договоримося. Хороший варіант. Тобто, якщо ви думаєте, що <laughs> те, що я вам сказав, це якось має вас заспокоїти, ні. Вони будуть знову і знову гнати м'ясо, вони будуть готуватися, воювати, і ніяких виборів, таких простих, як сподіваються в Офісі президента, не буде. У нас попереду, як казав Уінстон Черчилль свого часу, очікують тільки кров, піт і сльози. І це треба дуже чітко розуміти. Тепер наше завдання донести до цих виродків, що більше історій з контрнаступом і успішними комунікаційними кейсами Бахмут не можуть бути. Має бути реальна війна і вкладення в Збройні Сили України. Не на словах, а на ділі. І це дуже важливо. От такий висновок від мене, уже особисто, який я особисто вважаю, варто було б зробити з цих подій. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не пожалійте вашого повновісного лайку. Це важливо, друзі, для просування, тому прошу вас не забувати це робити. Підпишіться, будь ласка, на наш канал Кращої української аналітики в Ютубі. Якщо у вас є така можливість, буду вам дуже вдячним, якщо ви станете спонсорами нашого видання, незалежного видання. А також закликаю вас підписатися на наш канал Шоу Бісики і на канал моєї англомовної аналітики BB Ukraine Analytics. Дякую вам за увагу. Все одно вірю і знаю, що ми переможемо, друзі. От тільки шлях до цієї перемоги, звичайно, набагато складніший, ніж тренділи Арестовичі і Подоляки.